У вівторок, двадцять дев'ятого січня, перевізники, які здійснюють маршрути в напрямку Вовчика, відмовились возити людей через жахливий стан доріг. Справа в тому, що у сумнозвісної субпідрядної фірми з Хоролу під назвою «Будтехіндустрія» не вистачає палива і техніки для очищення закріпленої за нею дороги від повороту на Піски і далі за Вовчик. Нагадаємо, що замовником робіт в даному випадку є Агентство місцевих доріг у Полтавській області. Внаслідок неналежного очищення дороги вона стала небезпечною і непрохідною для багатьох транспортних засобів. Саме тому перевізники і відмовились від своїх маршрутів, допоки трасу не розчистять.
Дороги не, не прочищені. Люди, сьогодні такі була інформація, що люди хочуть перекривати Київ-Харків, щоб їх почули. Щоб е, приїхали, ну не знаю, хто там, з телебачення, приїжджають, хто там відповідальні, щоб їм, е, щоб оці дороги були почищені, щоб люди могли пересуватися в місто Лубни маршрутками. Маршрутні таксі зараз не ходять. Так що оця проблема, хто винуватий, хто цим займається чищенням доріг, це е, взагалі не чиститься. Аби на місцевому рівні, на місцевому рівні це не робилося, е, то взагалі було б тут купа снігу.
Якщо ті, що виграли тендері, повинні чистити дороги, то не справляються своєю роботою, то я думаю, що треба було заключати ще й договори із нашими місцевими фермерами, і щоб вони допомагали чистити дорогу. І треба, мабуть, сідати всі гуртом за стіл і домовлятися через те, що перекладати вину на когось там не варто. Через те, що забрали навіть, наскільки я знала, що забрали навіть нашу автодорожню службу на Миргород. Ну як це так, отакий район великий, і забрати автодорожню службу. І хто нам чиститиме, хто нам швидко сюди приїде і почистить. Значить, треба якось якимись шляхами, і навіть ніхто й не питав, чи ви хочете її переносити в Миргород, чи ні. Перенесли собі мовчки і все. Треба, мабуть, і це теж не моя ідея, це депутати запропонували, щоб написати звернення у вищестоящі органи і якось попробувати відстояти свою дорожню службу. Хай нам її повернуть. І тоді, я думаю, буде більший лад на дорогах. Ось ми недавно їхали на сесію, то машина торохтіла, як на пральній дошці. Страшно їхати. А якщо ще маршрутки, вони, скажімо так, не нові, то перевізнику це дуже складно. Купити і деталі, і можна ж було почистити його вчасно. Бувають випадки такі, що дійсно проїжджає трактор, не знаю якої служби, але чистив десь дороги. Пролетів, ковш піді... піднятий, і нічого він не прочистив, і поїхав.
На Лубни. Можна прочистити хоч якусь частину дороги. І такі випадки були.
Тільки проблема по центральній дорозі. Всі дороги на території сільської ради, вони почищені завдяки нашим фермерам місцевим, це Костюк Олександру Вікторовичу, Сухомлину Андрію Вікторовичу, Заїці В'ячеславу Петровичу, Бернику Миколі Олександровичу, це наші місцеві фермери, які обробляють на території нашої сільської ради землю. Також керівникам сільськогосподарських формувань, такі як Баришівська зернова компанія, СТОВ Мусіївське, Райс. Всі вони приймають участь і всі по черзі вони чистять дороги. Хтось чистить Вовчик, хтось Вовчу долину, хтось Висачки, Козубівку, тобто отаким чином розподілені. <clears throat> Дизельним топливом по можливості ми їм допомагаємо, хто не може виїхати своїм транспортом, там або він не в справному виді, або не має, ну не такий потужний, допустим, вони дають там дизельне топливо дали, ми віддали тим фермерам, які зможуть почистити. Звісно, стопроцентово на сьогоднішній день ми з ними не можемо розрахуватися, але допомагаємо. Ну і плюс же вони ж і чистять за рахунок, в рахунок соціальних угод. Тобто, спасибі, я їм дуже вдячна від себе особисто, від всіх жителів. Я ж кажу, у нас дороги почищені по селу. Да, центральна дорога, тут проїжджає дуже багато транспорту, вагових, по п'ятдесят-шістдесят тонн, тридцять тонн. Везуть і пісок, везуть і нафтопродукти, везуть і зерно. Звісно ж, вони його все втрамбовують. Ми ж не кидаємо центральну дорогу, вони також по ній проїжджають і бачите, вона широко розчищена. Да, звісно, шар, сніговий шар, він великий, і виходить ця каша, яка є на сьогоднішній день. І я ж кажу, просто сюди треба, знаєте, якийсь, ну, можливо, грейдер. Да, дійсно, якби грейдер проїхав, то він би оце щистив. Наші місцеві, ну, нема такої техніки в нас на території, щоб вони прибрали. Перевізник на сьогоднішній день не, не виїхав транспорт в зв'язку з такою е, дорогою, наражає людей на небезпеку, звісно ж. Е, завтра також вони не виїдуть, поки не розчиститься ця дорога. В неналежному стані. І це наражає людей на небезпеку, коли вони їх перевозять. Сьогодні вони не виїжджали і завтра вони не виїдуть, тому що на сьогоднішній день ще вона не почищена, але е, обіцяють, е, що сьогодні повинен приїхати, чи сьогодні, чи завтра повинен приїхати мощні трактори, які зможуть цю проблему вирішити. Е, на цій ділянці від поста ГАІ і далі, по цій центральній дорозі. Напрямок – це Лохвиця, Вирішальна, Лубни. Дорога обласного значення. Воно чистилося, чистилося місцевими, чистилося їхніми, але непотужня техніка, і воно все, весь сніг він не прибирався, розумієте? Тобто залишався все рівно, сніговий покрив залишався під низом.
Да, я
Бачачи, що агентство місцевих доріг не виконує покладені на неї зобов'язання, голова Лубенської райдержадміністрації Тетяна Качаненко особисто зателефонувала голові фермерського господарства «Удай Агро» та директору дорожнього підприємства Ш Б У дев'ять Володимиру Тітіряднікову, які виділили техніку і протягом ночі на тридцяте січня прогорнули даний відрізок шляху грейдером, аби відновити маршрутне сполучення, що й відбулось наступного ранку. Керівництво райдержадміністрації висловлює подяку Володимиру Тітірятнікову та Віталію Трубнікову, які відізвались допомогти, аби зробити чужу роботу, а також чотирнадцятьом сільським головам району, які за період снігопадів тримають в задовільному стані дороги у своїх селах і станом на сьогоднішній день у співпраці з фермерами продовжують чистити від снігу дороги.
Вовремя сделали, как я понимаю. Что нам предложение?